Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ і я, Ілона Артемович. Все більше українців задаються питанням, а що буде з нашими пенсіями у майбутньому? Держава не гарантує стабільних виплат, а за кордоном уже давно працюють трьохрівневі системи накопичень. Сьогодні ми розберемо, наскільки нам варто покладатися на пенсійні виплати і які альтернативи існують. У нашій студії фінансовий консультант Олег Турлай.
Вітаю.
Вітаю, Олег, дуже рада бачити у нашій студії.
Дякую за запрошення.
А давай почнімо з найважливішого – пенсійна система. Сьогодні дедалі частіше звучить думка, що майбутнє пенсій під загрозою. Чи дійсно у нас може не бути пенсій у майбутньому? І якщо так, то які головні причини того, що державна пенсійна система не витримує навантажень?
Дякую, Ілона, за запитання. Дуже слушне запитання. Так, дійсно, існує загроза в Україні те, що пенсії, можливо, і не буде. Можливо, вона не повністю все зникне, але на сьогоднішній день її немає з чого платити. Якщо взяти демографію України, на сьогоднішній день біля 11 мільйонів пенсіонерів і 6,5 мільйонів молодого покоління, які сплачують податки до пенсійного фонду. Але ми розуміємо, що в нас на сьогоднішній день в Україні вже декілька років проходить війна, молодого покоління стає все менше і менше, податки сплачувати немає кому, велика кількість підприємців отримують зарплати, виплачують зарплати в конвертах, тому на сьогоднішній день існує така загроза, що пенсії не буде. Якщо вона залишиться якась, то це буде не пенсія, а якась соціальна виплата 2-3 тисячі, на які людина не може прожити. Це буде виживання, а не життя.
Щоб наші глядачі зрозуміли, наскільки серйозною є ситуація, я пропоную переглянути, що з цього приводу каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Співвідношення буде 1 до 2. І що це означає? Що прийдеться податки вдвічі збільшити для того, щоб компанії і ви могли утримувати нас, пенсіонерів, на тому рівні, який є сьогодні. А якщо ми хочемо більше, то треба тоді ще більше податки збільшити. Звичайно ж, компанії сьогодні не хочуть вже тих платити податків і збільшувати того рівня, який є на сьогодні. Звичайно, збільшення вдвічі або ще більше неможливе. Тобто ми не зможемо платити пенсії майбутнім пенсіонерам через років 15. Це звичайна математика, економічна демографія. Що треба робити?
Різні підходи, але це якраз відповідь, я вже казав на зустрічах з бізнесом, веду свій список злочинів проти України за 30 років, і один з перших, один з них – це відсутність накопичувальної пенсійної системи. Тобто кожен з нас має подбати про свою пенсію, напевно, вже з молодого віку. І насправді ми будемо створювати накопичувальну пенсійну систему вже з наступного року, тобто кожен з вас зможе накопичувати собі пенсію і буде мати якусь невелику пенсію соціальну, як в розвинутих країнах, яку дає держава, і далі мати уже свої кошти такими, якими ви їх собі створите. Це важливе питання. Ви зараз про це не замислюєтесь, але насправді час втікає швидко, і ми за вас про це подумаємо для того, щоб у вас була нормальна пенсія, ми собі якось дамо раду.
Олег, як виглядає трьохрівнева пенсійна система у світі все ж таки?
Дякую за запитання, слушне запитання. Так, дійсно, в світі вже давним-давно існує трьохрівнева пенсійна система. Це що воно означає? В Україні на сьогоднішній день діє тільки солідарна пенсійна система. Це коли молоде покоління сплачує податки в пенсійний фонд для того, щоб наші діючі пенсіонери отримували пенсію. В світі вона поділяється на три рівні. Солідарна система в них також працює, але крім того, в них є накопичувальна програма, це коли людина працює офіційно на роботі, з її офіційного доходу відраховуються певні відсотки на персоніфікований рахунок людини. Скільки це буде, залежно від того, скільки людина отримує офіційно. Скільки буде на виході в кінці програми, також ми не знаємо. І є третя програма – це приватні накопичувальні програми. До прикладу, ми можемо взяти там компанію MetLife, американська компанія, куди може людина своїми коштами власними, скільки може, стільки хоче, стільки відкладає, і в майбутньому це буде її приватна пенсія.
Власне, от компанія MetLife, вона є дуже популярною на ринку серед страхових компаній. Давай все ж таки розберемо, що це за компанія, як працюють її страхові продукти і чи все ж таки можна довіряти їй свої накопичення. Все ж таки дуже багато людей часто говорять, що компанія MetLife – це піраміда. Компанія MetLife – це піраміда чи фінансова установа?
Ні, звичайно. Компанія MetLife – це не піраміда. Є великі різниці між компанією MetLife і пірамідами.
Компанія MetLife дійсно це є наднадійна компанія американська, яка працює вже на ринку більше 157 років, працює в 42 країнах світу. В Україні вона працює з 2002 року. Чим відрізняється компанія MetLife від інших? Тим, що компанія MetLife на території України має безстрокову ліцензію, має податкову пільгу, вік, гарантії, перестрахована в трьох світових страхових компаніях. Якщо взяти піраміду, в піраміди немає ні ліцензії, ні податкової пільги, ні продукту. І піраміди існують на території України 3, 5, ну, максимум 7 років. А тут є різниця 157 років і 7 років. Вона працює у всьому світі, і весь світ на таких програмах користується, живе і накопичує свої приватні пенсії.
Добре, але все ж таки, які гарантії надає ця компанія і хто контролює її діяльність в Україні?
Компанію MetLife на території України контролює Національний банк України. Національний банк контролює, проводить аудит, чи правильно компанія розпоряджається грошима, куди вона їх інвестує. Гарантії, ну, перше, як я сказав, це Національний банк України. Друга гарантія – це вік і американська компанія, яка контролює всі свої дочірні компанії в різних країнах світу.
Олег, а у якій валюті можна відкрити такі програми? Все ж таки, в нас в Україні тільки національна валюта гривня, чи можна ще у доларах, в євро?
Ні, компанія MetLife на території України випускає поліси тільки в національній валюті, ну, продає поліси за національну валюту, тобто за гривні. Долар, євро, компанія MetLife у нас неможливо за валюту купити поліс.
Але чи можна відкрити собі таку приватну накопичувальну програму в інших компаніях, але в іншій валюті, якщо людина хоче в доларах, наприклад?
Так, звісно, на території України є не тільки компанія MetLife, ми просто про неї найбільше говоримо, тому що вона є стратегічним нашим партнером. Є компанія TASLife, яка українська, також непогана, яка працює і в Україні, і за її межами. Там можна вкладати гроші в валюті. Є компанія Уніка, яка також більше 100 років, яка працює не в одній країні, також є надійною. Тому є компанії, де можна вкладати не тільки в гривнях, а й в доларах і в євро.
На який термін розраховані ці програми MetLife? Яка мінімальна сума полісу і яка максимальна?
Ну, насправді це є довготривала накопичувальна програма. Неможливо так, щоб один рік людина заплатила за свій поліс і вже через рік мала якийсь там мільйон на рахунку. Тому що це є довготривала, 20 років. Мінімальний термін програми – це 10 років. Далі все залежить від того, як людина бажає.
До 65 років страхується життя і здоров'я, до 75 можна накопичувати свої приватні заощадження. На рахунок вартості полісу, мінімальний поліс на сьогоднішній день 10 тисяч гривень. Максимального це все залежить від того, як людина сплатоспроможна і скільки вона може сплачувати в рік.
А яку дохідність зможе отримати клієнт в компанії MetLife?
Компанія MetLife дає дохідність в рік від 10 до 15%.
Олег, чи можна достроково розірвати договір, і якщо так, то які наслідки це матиме? Чи все ж таки людина собі придбала поліс на певну суму і мусить чекати кінця терміну?
Ні, такого як мусить немає. Все правильно говорите, можна розірвати договір. Людина нічого не втратить, вона забере більшу суму, ніж вона вложила, але в залежності від терміну, скільки років вона проплачувала, за ті роки і будуть працювати відсотки. Якщо людина один рік проплатила, звісно, що відсотків не буде, людина тут втратить. Якщо вона проплатила 5, 7, 10 років і по якихось питаннях розірвала договір, вона отримає відсотки за ті роки, скільки років людина сплачувала.
Власне, багато людей думають, що поліс – це така своєрідна інвестиція. Все ж таки поліс – це інвестиція, чи це радше інструмент накопичення, збереження коштів і захисту?
Ну, я б сказав, це інвестиція в себе. Людина платить гроші не комусь, вона платить собі, тільки на рахунок компанії. Компанія ці гроші інвестує, і людина на цьому має можливість в старості не жити, як наші пенсіонери живуть, а нормально їздити, відпочивати. Тому це є інвестиція, це є поліс накопичення, де людина і накопичує свою приватну пенсію, і крім того, вона ще й застрахована. Тобто від любих критичних хвороб, від нещасних випадків, від дорожньо-транспортних пригод компанія виплачує кошти згідно умов договору, згідно тарифного розрахунку.
Поліс від MetLife поділяється на дві частини – це накопичення і захист. Давай поговоримо все ж таки про захист ще, бо це також дуже важлива складова. Які ризики покриває поліс?
Так, звісно, це є важливим інструментом в полісі страхування, тому що гроші людина заплатила, вона накопичує свої на своє майбутнє, і крім того, вона застрахована від 32 критичних хвороб. Це жіноча онкологія, загальна онкологія, інфаркти, інсульти, туберкульози. Цілий перелік можна подивитися на сайті компанії MetLife, 32 хвороби, за які компанія виплачує. Також є переломи, опіки, нещасні випадки, хірургічні втручання. От якщо взяти до уваги наші недавні події в Тернополі, де Росія вдарила по нашому файному місті Тернополю, загинула велика кількість людей. Люди, які мають поліси страхування, їхні сім'ї, які залишилися живими, від компанії MetLife отримують немалу суму. У нас вже був минулого року приклад. У нас є прикладів багато, де в дорожньо-транспортних пригодах клієнти гинули, сім'ї отримували великі суми. Онкологія також покривається там не ту суму компанія виплачує, яку людина вложила в компанію на свій рахунок, а згідно тарифного розрахунку, згідно умов договору. Виплачують всім без проблем, і навіть за самі дрібнички компанія виплачує кошти.
А чи можеш детально розповісти якусь історію, де відбулася виплата? У твоїх клієнтів, можливо, не називаючи імен.
Звісно, в мене був клієнт, він довго клієнтом не був, сам з Києва, він приїхав в місто Тернопіль, ми йому оформили поліс, навіть ще не встигли оформити всі документи, тому що по нещасних випадках поліс діє з наступної хвилини після сплати квитанції. Проплатили, чоловік поїхав по своїх справах, ми до нього не могли дотелефонуватись, тому що не брав слухавку. Через 2 тижні ми знайшли його дружину. Як виявилося, після сплати полісу квитанції чоловік загинув за 3 години після проплати. Дружина отримала 1 мільйон 700 тисяч гривень. Є багато випадків, я не буду там уточняти, де в мене вже клієнти отримували кошти і по прильоту шахеда, і по хворобі онкологія жіноча, переломи ключиці, дитячі поліса. Багато випадків є. Якщо це потрібно, я можу надіслати підтверджуючу інформацію, тому що дійсно компанія, вона зацікавлена виплачувати кошти, тому що зацікавлена в кожному клієнту.
Добре, а зараз, в теперішній час, в період війни, в складний період, чи виплачують? Тому що я знаю, багато, навіть не багато, більшість страхових компаній не покривають такі форс-мажори. Чи як себе поводить компанія MetLife в таких випадках?
Насправді компанія MetLife виплачує по військових діях і військовослужбовцям, які отримали поранення, сім'ям військовослужбовців, які загинули в зоні бойових дій. Ну і також, якщо взяти Тернопіль, ми не знаходимося в зоні бойових дій, але по причині воєнних дій є люди, які отримали поранення, загинули. Компанія MetLife в таких випадках виплачує все до копійки згідно умов договору.
При яких умовах може не спрацювати захист або не відбутися виплата?
Ну, насправді, дійсно є моменти, коли компанія не виплачує кошти за ту чи іншу хворобу. Чому? Є хвороби, які мають періоди очікування.
Візьмемо, до прикладу, найважчу хворобу – це онкологія. Онкологія має період очікування 90 днів. Тобто, якщо людина сьогодні придбала поліс, а через 2 тижні в неї виявилася онкологія, виплати не буде, буде розірвання договору і повернення коштів. Період очікування 90 днів під час онкології. Хірургія по хворобі має виплату, поліс починає діяти з 61-го дня. По нещасних випадках періоду очікування немає. Є багато випадків, де люди нехтують законом, підробляють документи медичні, надають в компанію для того, щоб отримати незаконне збагачення чи незаконну виплату за те чи інше захворювання, якого в дійсності в людини немає. У нас також вже був випадок, коли клієнтка підробила довідку, що в неї відкритий перелом ноги. Згідно її договору, вона мала би отримати 78 тисяч. Компанія її відмовила в цій виплаті. Ну і, звісно, це був негативний відгук для компанії, але ми розібралися в цій ситуації. Жінка, яка подала цю довідку, насправді в медичному закладі не перебувала, ні швидкої не доставлялася, ніде не була зареєстрована в приймальних відділеннях, довідка була підроблена, тому і була відмова у виплаті страхового випадку. Багато є різних випадків, але якщо все законно, все правильно, все чисто, компанія виплачує від найменшого до найбільшого.
Тобто поліс потрібно оформляти тоді, коли його ще не потрібно, бо коли вже він буде потрібен, це вже буде запізно.
Ну, якщо розглянути частину захисту, то дійсно поліс треба брати тоді, коли його ще не треба. Його треба було брати ще вчора. Завтра вже може бути пізно і не треба буде того полісу. Якщо брати частину накопичення, чим старша людина, тим менше років залишається до пенсійного віку. Треба брати тоді, коли людина ще в молодому віці. Чим молодша, навіть один день народження відіграє велику роль як зараз, так і потім в кінцевому результаті.
Олег, з чого варто почати людині, коли вона хоче створити свій фінансовий резерв?
Все дуже просто. Треба звернутися до нас, до консультантів фінансових. Ми вислухаємо людину, зрозуміємо її біль, її проблему, розробимо розрахунок тарифний, тому що кожна людина називає своє число, місяць, рік народження, робиться тарифний розрахунок, і там вже сама програма формує, скільки коштів піде на захист, скільки коштів залишиться на накопичення. Це займає максимум 15 хвилин. Якщо людині все підходить, паспорт, код, кошти на рахунку, тому що ми з готівкою не працюємо, клієнт сам з свого рахунку перераховує гроші на рахунок компанії. Компанія перевіряє клієнта, чи дійсно надали правдиву інформацію, чи людина не перебуває вже хворою під якимось критичним захворюванням. Це займає 2-3 тижні. Якщо все гаразд, компанія випускає поліс і на пошту приходить вже поліс в паперовому вигляді з мокрими печатками. І все, людина має поліс. Хоча сам паперовий носій, він не потрібен, є ідентифікаційний код людини, по якому компанія може перевірити, чи така людина є в базі клієнтів.
Добре, клієнт оформив собі поліс накопичення і захисту, так? Як зрозуміти, що обрана програма дійсно відповідає цілям клієнта і що це не є просто модною покупкою?
Ну, насправді, коли клієнт звертається до консультантів, ми робимо розрахунок і показуємо цифри, реальні цифри, які будуть занесені в поліс, і такі цифри будуть, таку ж суму компанія буде виплачувати. Людина має зрозуміти, що вона для себе хоче. У мене є декілька клієнтів, які під час оформлення полісу говорили, що мене захист не цікавить, я молода, здорова, мені давайте більше на накопичення, бо хочу мати гарну пенсію. Нема питань, це право людини вибирати, що вона хоче. Але проходило декілька місяців, людині робили, є в мене клієнтка, які зробили операцію, виплата була невеликою, тому що людина не хотіла захисту. Тому ми стараємося донести інформацію якісно для клієнта, що саме він придбав, за що він платить кошти. Якщо людині все підходить, оформляємо договір, відправляємо на компанію.
Олег, підсумовуючи, що ти б хотів сказати нашим глядачам, можеш до них зараз звернутися.
Я б сказав, для наших глядачів, для громадян всієї України, поліс страхування потрібен всім, від маленького до великого. Його потрібно вчора, тому що ми живемо в час війни, і нещасні випадки стаються кожного дня, не тільки пов'язані з війною, і дорожньо-транспортні пригоди, і людина може йти, впасти, зламати ногу, руку. Тому не думайте довго, подбайте за себе, за своїх дітей, за своїх рідних, тому що час непевний, а поліс потрібен завжди.
Олег, дякую, що завітав до нас у студію. Дякую вам, дорогі глядачі, за те, що залишаєтесь з нами. Сьогодні у нашій студії був фінансовий консультант Олег Турлай. Це була програма «Ґрунтовно». До нових зустрічей.